Рудік! Іди, найда є, іди, тобі наречена є.
Значить,
Рудік, сюди. Ось. Ай-яй-яй, а що ти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ага, подружка, подружка, бачиш? Так, ну що, всі посідали?
да.
І що?
Так, да.
Розвертаємось, да?
Я не хочу вас вести туди по підсадам, там дорога погана дорога.
Ні, сюди розвернемось, да? Правильно?
Да, по асфальті.
Добре, зараз.
Да, бить машину.
Я вас запитати, багато людей проживає у Козацькому?
Да, доволі багато, більше тисячі.
Більше тисячі, да?
Да.
Ну, це добре.
Хоч і туди підіть, там, до там, да, ото там далі.
До цих воріт, да, під'їжджаємо. Угу. Оце мені дуже зацікавило це приміщення.
А потім я розкажу це все. Все розкажу.
Розкажете, так? Ми підійшли до це.
Це було вход барона Врангеля. Це ось воно було.
Ага. Отакий був вхід на територію, да?
Да, тільки це. Да, оце ці осталися збоку. Це і були, тільки оці желізних не було, а це був мур. Такий.
Ага, просто мур, да? Заліза не було, просто було таке.
Да, мур.
Мур, я зрозуміла. Там можна зайти?
Да, це сюди йдемо.
Ага.
Йдемо. Ось воно він ганяє.
Заходимо. Господи, Боже мій.
Руді!
Рудік! Рудік! Господи, порозганяв. Рудік! Фу! Вибачте.
Коли вийшла заміж
Варвара.
Варвара за Врангеля, вони, я вам покажу, ми пройдемо там, де місце було їхнє та старе здання.
Врангеля? Да. Угу.
Ну, воно було неприглядне, дерев'яний будиночок, все. І вони приймають рішення будувати, знаєте, ото в старому поміщицькому стилі з колонами такі приміщення.
Угу.
І будують ось оцей будинок.
Ага, оце.
Знову ж дерев'яний. Я вам покажу фотографію.
Угу. Це був маєток?
Оце був маєток. Я вам покажу невеличку фотографію.
Боже, це йому 200 років, чи в 18 столітті його будували?
Ну, 19-й вже, 19, середина 19-го.
А, вже початок 19-го. А середина.
Ось дивіться. Оце він такий був.
Угу. Ну да, ну невеличкі, невеличкі.
Ну, це він тут на десяток кімнат був.
Угу.
О, значить, тут вже не збереглося колон, вони попадали. Він був абсолютно дерев'яний, розумієте?
Угу.
Був дерев'яний і обложений.
Ну, це ж якась підставка під колони чи ні?
Оце, да, це 10 колон було таке.
10 колон було.
Да. О, це він був побудований, о, але потім, ось дивіться, видно навіть зараз, що він дерев'яний, дивіться.
А, потім обкладений.
Да. Тоді будувалися майже всі будинки. Сама цегла була дороговартісна річ.
Угу.
Дороговартісна річ, а тому будували її із цього.
Давайте покажемо нашим глядачам. Бачите, дивіться, дерев'яний.
Так, і обладнаний кирпичем.
Ось о, дерев'яний і потім обкладений. Ну це вже побудований, це вже по-новому побудований щось.
Це я скажу.
Ага, бо оце старий, видно, що старий.
Да. Оце старий був, оце, оце був старий, розумієте?
Угу.
<coughs> А потім, я побудований, і був побудований, от там будинок, ми побачимо, там, ну, як прийомний покой, там, як типа столова і так далі.
Угу.
<coughs> Ця частина <coughs> була прибудована при... Коротше, коли княгиня побудувала новий замок, вона дуже шанувала свого управителя і управляючого.
Так. А, і вона їм залишила оце.
Управителя. Вона оце віддала управителю.
А,
О, і його брату механіку. Ну, це. І до цього будинку вони добудували ще, воно, бачите, три кімнати і баню.
все зрозуміло, да. Ух ти, і баня ще.
Да, тут і баню добудували собі.
Супер.
Це вже було, вже, як кажуть, початок 19 століття.
Угу. Ну ми ж туди йдемо. Ми ж туди йдемо.
20 століття. А ми тако туди, ви ж хочете здання побачити, а потім ми тако.
Хорошо, давайте. А що з радянських часів тут?
За радянських часів тут була семирічна школа, частина була, потім був технікум, технікум тут був, агротехнікум до війни, потім зоотехнікум, це було навчальні корпуси тут.
Угу. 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 Ага, я поняла.
Тут гуртожитку не було навчальні корпуси.
Зрозуміло, зрозуміло, да.
Ой, оце площадка, і грали духовий оркестр і танці.
Коли був технікум?
Так, це я пам'ятаю.
Слухайте, ну дендропарку цьому років 200, да?
Ну, считайте, оцьому дендропарк ми, як у кінці 18 століття, то вже маєте от
Ну да, ну в кінці 19-го чи в кінці 18-го?
в кінці 18-го.
В кінці 18-го 200 років.
Да.
Я подивилась, там такі дуби, такі акації.
Да.
Так, а ми зараз ідемо.
Отако пройдемо сюди.
Угу. Ото розповісте, потім повернемо, що там за флігеля, що то за приміщення.
Я знаю, ах, вас цікаве, я розкажу. Це вже нове, так сказати.
Ну це видно нове, ну не таке нове. Початок 20-го, напевно, століття.
Да.
908, 9, 10.
Ну, так видно, що воно теж йому вже 100 років. А оце...
Оце було побудовано бароном Врангелем.
Ох ти, яка, слухайте, цікава така хатинка. Ну, такі, садиба, садиба, садиба.
Це була там зала, де вони приймали гостей і так далі.
А, гостей.
Вона,
Ну да, парадний в'їзд, ось, колони заходили.
да, а з цієї сторони туди, підвал, там була, ну, продукти зберігалися.
Підвал. Ага, я зрозуміла.
О, а
Продукти харчування, да. Добрий день.
добре, а з цієї сторони, там є туди, теж підвал з цієї сторони, там була псурня, при технікумі була ця пікарня.
Ага.
І ще одне здання, яке було ще при Галіцині побудовано.
А оце алея, напевно, да?
Ні, це ні, це...
Ні, так не можна пройти до палацу?
Ми прийдемо, йдемо ще.
І ще йдемо, йдемо.
Ну ви ж хочете показав, то покажу.
Да. Так, і ми йдемо далі. Ти, Господи.
А це будинок. Оце кузні. Це ще була побудована при Галіциних.
Кузня, Боже, ну їй теж 200 років, да? Да більше?
Більше.
Ай-яй-яй, слухайте. Боже, да візьміть, люди, візьміть це, викупіть. Да зробіть неймовірний готельно-ресторанний комплекс.
Значить,
Боже, це кузня, да?
Лілія дорогенька, я хотів пізніше, але скажу, я зустрічався з нащадком Жаном.
Цікаво, Боже, як цікаво.
Це по лінії Куракіних.
Вони Франції?
Да, я ходив з ним, я казав: Жан, візьми, звісно, ти оце не вернеш, це не буде твоє воно. І оце цей, отой парк перший не вірно, а той другий парк. Візьми в оренду. Ну, можна ж договоритися на 40 років, чи на 50, чи на 100.
На 100 років.
Візьми в оренду. І отут, де маєток був, розчисти і побудуй такий туристичний якийсь готельний комплекс. Ти там конюшні, там же можна кінні прогулянки.
Великі гроші.
Все.
Там далі, да?
Да, а там можна робити.
Да?
Ми якщо хочемо,
Ми поїдемо туди, поїдемо.
я цього кажу, ти зможеш цим займатися, кажу. Так, ну, йдемо тако за утро, я з тієї сторони покажу.
Ну, от та. Ага.